Керівниця відділу внутрішньо переміщених осіб Ірина Камінська розповіла, хто має право отримувати допомогу.
Допомога внутрішньо переміщеним особам надається щомісяця з місяця звернення на період введення воєнного стану та один місяць після закінчення воєнного стану. Даний вид допомоги призначається у розмірі дві тисячі гривень для працездатних осіб, а також для дітей до вісімнадцяти років та осіб з інвалідністю у розмірі три тисячі гривень.
Тож громадяни, що отримали статус внутрішньо переміщеної особи, для отримання допомоги мають звертатися безпосередньо до адміністрації громад, у яких мешкають, або до управлінь праці і соціального захисту. Для цього потрібно мати і перелік таких документів.
Людина має вказати прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, ідентифікаційний номер, номер телефону, а також банківські реквізити, на які будуть нараховані дані кошти.
Також фахівці зазначили, що для внутрішньо переміщених осіб діє спеціальна гаряча телефонна лінія. В іншому випадку звертатися треба до управлінь праці та соціального захисту населення у місті над Прутом, що на вулиці Івана Франка. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.